Це Микита. Так, ви все правильно зрозуміли по його бідолажим очам. Він стендап-комік. Його батьки дали свої останні заощадження на те, щоб він зміг переїхати із маленького провінційного Харкова до столиці України та пообіцяли, що утримуватимуть його, допоки той не стане зіркою. Це було найтупіше їхнє рішення з моменту, як вони вирішили народжувати Микиту.
Дуже люблю пасту їсти, тому що дуже зручно. Одночасно і поїв, і зуби почистив.
Абсолютна бездарність. На те, щоб усвідомити хибність своїх рішень, батькам Микити знадобилось півроку і двадцять один з половиною рік відповідно.
Так, я. Я слухаю.
Ты шо, спишь?
Ні, я це, я просто вітродуйчик, поки кошенят гладив.
Никита, ты совсем охренел? Два часа дня на часах. Ты до сих пор глаза не продрал. Какого черта? Я на ногах с шести утра, пока ты там облажаешься.
Мам, ти неправильно використовуєш слово «облажаєшся» в цьому випадку, бо ти використовуєш доконану форму слова по відношенню до дії, що триває.
Да мне насрать, кто там доконанный, стендапер ты хренов. Я посмотрела видео твоего выступления. триста просмотров, ты полгода в Киеве. Где хоть какой-то результат?
Мені треба ще трішки часу.
Какого часу? И шо ты несешь? Мы с отцом даем тебе бабки не для того, чтобы ты шутил про мою менопаузу. Мне стыдно перед родственниками, мне стыдно перед девочками с работы. Они тоже смотрели эту херню. А знаешь что, дружочек, иди-ка ты на работу. Все, лафа закончилась. Просыпайся, как я. Сам себя корми, сам себе покупай шмотки. Все твои друзья нормальные люди, устроились в I T, зарабатывают в долларах, пока ты облажаешься стендап-комиком.
Мам, ти знову неправильно використала форму слова «облажаєшся».
Я серьезно. За следующий месяц за квартиру ты ищешь бабки себе сам. Хорошего дня.
Блять.
Слухай, так а в чому твоя проблема? Піди на ті курси, за місяць вже будеш тестувальником, будеш нормально заробляти і все в тебе буде.
Да я не хочу, мені це не подобається.
Ну і що ж тобі подобається?
Ну, я влаштуюсь кудись сценаристом. Паралельно буду виступати.
Ну і скільки ти там заробиш? Три чупа-чупси?
Так ти поняв, ти типу відсмокчеш.
Бодай я буду щасливим.
Щасливим на роботі за три копійки? Микит, тобі десять. Робота не має тобі подобатись, робота має приносити гроші. І щасливий той, хто може з похмілля замовити собі доставку їжі, не думаючи про те, скільки буде вона коштувати. А ми, працюючі в айтішки, можемо собі це дозволити.
І це мене дратує вас більше за все. Ви намагаєтесь видати свою слабкість за силу. Ніхто з вас в школі, коли вам ставили питання, ким ти хочеш бути, не казав, я хочу шукати баги. Ти хотів малювати, ти хотів, як і я, стати коміком, ти хотів стати репером. Хоча в твоєму випадку краще реально шукати баги. Але ж насправді ви всі в болоті забезпеченого життя. Так, окей, ви оновлюєте собі айфони раз на рік, їздите на таксі, можете їсти в якихось дорогих закладах. Але за все це ви розраховуєтесь не грошима, ви розраховуєтесь своєю мрією. Кожен із вас продав свою мрію. І саме тому ви огидні. А я влаштуюсь на роботу, що мені подобається. А якщо ні, то нехай мене краще в гейпор не їбуть, ніж я буду сидіти на дейлі мітингу із вашим бісовим тімлідом.
Нікіт. Нікіт, ти куди?
Ну і куди він пішов? Це ж його квартира.
Браво, Микито! Чудова промова! Як ви бачите, нашому герою вистачає розуму, аби говорити про такі піднесені речі, але його недостатньо, щоб не дивитись тіктоки із порадами про те, як вести себе на співбесідах.
Як підготуватись до співбесіди? Зараз розповім. Але спочатку підпишись на мій YouTube, на мій TikTok, на мій Instagram, лайкни там останній пост та напиши під ним коментар. Також знайди мене на Ask еф ем і постав мені запитання.
Ten years later.
Підпишись на мій OnlyFans, додайся в мій клан пабг Mobile та Clash Royale. Отже, як підготуватись до співбесіди? По-перше, перед цим хильни трішки спиртного. Це додасть тобі спокою та впевненості. До речі, впевненість. Дуже важливо те, як ти себе поставиш з самого початку. Якщо не хочеш бути ганчіркою в майбутньому колективі, дай їм зрозуміти, що ти не наймаєшся до них на роботу, Ти надаєш їм послуги. Вони намагатимуться зробити вигляд, що вони твої друзі, щоби залишити тебе працювати після закінчення робочого дня. Тому обривай їх дружні наміри. На всі інші питання, що тобі ставлять, відповідай. Це є в моєму резюме. Ніхто ніколи не читає резюме, тому це вони не перевірять, і плюс вони спалилися, що вони не читали твоє резюме і поставили таке дурне питання. Скоро завантажу другу частину своїх порад.
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Микито, ви щойно випили ром?
Ні, ні, це, <clears throat> це, це ліки від кашлю. Вибачте, можна я зап'ю?
Так, будь ласка.
Дякую. Дякую.
Власне, Микито, дуже приємно з тобою познайомитись. Е, Ти не проти, що одразу на ти? Микито, чи мене чути? Все нормально зі зв'язком?
Я не найманий працівник, я надаю послуги.
Е, окей, тобто е, ви проти того, щоб ми перейшли з вами на ти?
Я не буду залишатись працювати після закінчення робочого дня.
Добре, проїхали. Микито, ми ознайомились з вашим резюме і потенційно ви нам підходите на роль сценариста. Проте є невеличкий нюанс. Е, Ми хотіли би знати рівень ваших софт-скілів. Е, Так що уявіть ситуацію, ви заходите в офіс, ще немає нікого з працівників, і ви бачите перед собою на підлозі купу лайна. Ваші дії.
Все є в моєму резюме.
Микито, я дивилась ваше резюме, там немає нічого подібного.
Все є в моєму резюме.
Добре, дякую вам за дзвінок. Е, Ми обов'язково до вас повернемось з фідбеком.
Круто я її, а?
Значить, дивись, для того, щоб вибити собі зарплатню побільше, скористайся однією єврейською мудрістю. Коли тебе запитають, на яку зарплатню розраховуєш, скажи їм називати цифру першими. Так ти отримуєш від чого відштовхнутися. Якщо занадто мало, то пішли вони. А якщо достатньо, то накидай пару тисяч і кайфуй, друже.
Так що да, можете вважати, що я дуже мотивований.
Чудово, чудово. Отже, Микито, я вважаю, ми дуже продуктивно поговорили. Наостанок, скажи, будь ласка, а на яку зарплату ти розраховуєш?
Я не дуже орієнтуюся в ринку. Мені було б зручніше, якби ви сказали, бо ви ж коли відкривали цю вакансію, ну, напевно, приблизно орієнтувалися, на яку суму ви розраховуєте. Так що, так, може, ви скажете першою? <laughs>
Не вийобуйся! Ти думаєш, ти один такий розумний той тік-ток подивився? Кажи, скільки хочеш.
Ну, тридцять п'ять тисяч.
А дупа не трісне? В мене крім тебе ще три кандидати на цю посаду. І вони готові працювати за п'ятнадцять. Так що гарного дня! Ми вам обов'язково передзвонимо.
Ну, йо-майо, а.
Ні, Микит, ну те, що ти влаштувався на роботу, це, це, це дуже круто.
І головне, що на ту, яку ти хотів. Виходить, ти справді сильніший за нас. Вибач, що ми це все минулого разу.
Ні, так а за що вибачатись? Як, якби не ми всі, то він би не був такий злий, щоб це зробити.
А як, до речі, тебе взяли на сценариста? В тебе ж не було толком досвіду.
Та як, ну я написав розгорнуті ці, як їх ейч ар, повідомлення. Майже всі мені відповіли. Запропонували зробити тестове. Ну, я і зробив, як я вмію. А далі, ну ви розумієте, справа вже мого таланту, харизми. Хоча що ви можете знати про талант та харизму, господі? Ви ж сидите та пишете код. Три компанії за мене боролись. У мене лежало три офера. Я ще зміг собі зарплатню в півтора рази вище вибити.
Пацики, давайте за тих, хто втілює свої мрії у життя. За Нікіта.
Хорош. Дякую, хлопці. Дякую, приємно. Пиздець.
Лише Данило знав, що Микита бреше. Не взяли його ні на якого сценариста, а гроші на цю попойку він заробив на іншій роботі. Однак казати, що друг бреше, було невигідно йому самому.
Привіт. Представся, будь ласка, скажи, скільки тобі років та чим займаєшся.
Мене звати Микита, мені двадцять один, та я займаюся стендапом.
Чудово. Дивись, зараз я позадаю тобі декілька запитань про твоє життя, щоб на випадок, коли цю частину будуть перематувати і випадково зупиняться, склалось враження, що ми дійсно з тобою про щось спілкуємось.
Добре.
Тож сьогодні ти прийшов себе спробувати в гей-порно. Ти давно цього хотів?
Да ні, я насправді цього взагалі не хотів. Просто справа в тому, що я...
Займаєшся стендапом, я не забув.
Так.
Не хвилюйся, ти в нас не перший комік.
Ого.
Є якісь очікування від того, що зараз станеться?
Ну, я зробив клізму.
Очікування вірні. Секс з хлопцями до того вже був?
Ні, це буде в мене зараз вперше.
Добре. В сексі з дівчатами є якісь фетіші?
Ну, знаєте, мені подобається секс в коханні. Я дуже люблю лежати під ковдрою із своєю дівчиною, дивитись якийсь фільм. Все світло в квартирі вимкнуто. Десь обабіч миготять гірлянди, які ми повісили заздалегідь. І десь на титрах я нахиляюся, аби її поцілувати. Без жодних намірів. Просто бо кохаю. І вона мене цілує у відповідь. Теж бо просто кохає. І це триває десь.
Ладно, завали їбало, перейдемо одразу до справи. Роздягайся.
Е, підштанники теж знімати?
Ні, блядь, просто поверни ширинкою назад.
А, добре.
Знімай, звичайно. Хоча стривай. Давай перед цим одну штуку запишемо. Тримай аркуш паперу, ставай раком на диван, показуй пальцем ось в цю сторону і читай.
Підписуйтесь на Patreon, це що таке?
Читай давай.
Добре. Як скажете. Нормально? Стою.
Палець вище.
Ага. Добре.
Ще.
Ага.
Раком нормально стань.
А? Тепер добре, можна читати?
Так, читай.
Ага. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Ми для вас дуже старалися. Якщо нам вдалося вас посмішити, то не забувайте поставити лайк та написати коментар. Якщо вам дуже сподобалося, то підписуйтесь на Patreon. Це значно пришвидшить розвиток та вихід відео на каналі. Пропоную вам продовжити дивитись мій контент. Ось наступне відео зазначено в кінцевій заставці.
Хорош. Тепер подивись в камеру та посміхнись. Розумничок, от тепер роздягайся.